Вітаю, шановні! Сьогодні будемо висаджувати на цій діляночці часник. Щойно завершив з повітряною бульбочкою. Ще трохи залишилось, буду десь в іншому місці вже висівати. Повітряної вийшло, не знаю, можливо, соток п'ять-шість десь. Тут, тут мені її вистачить. А на цій от стороні будемо зараз працювати саме по часнику. Проходимось трактором, рядки пишемо і потім вручну будемо висаджувати. Це наш часничок, який сьогодні у нас піде на посадку. Тут і зубки, і однозубка. Багато різних сортів, насправді тут у мене цілих сім різних сортів. Скажу я вам, що деякі сорти мене дуже приємно здивували. Деякі сорти я знайшов на інших подвір'ях, просто закинутих. Відновив часничок, отримав однозубку, з однозубки отримав головки і був дуже приємно здивований. Ну, окремо я поки що не буду зупинятись на кожному сорті. Можливо, зроблю окреме відео по сортах. Сьогодні виключно посадка. Садити будемо вручну за допомогою таких от інструментів, таких трубок. Будемо садити чесничок так. Писати рядки трактором будемо і вручну висаджувати. Не всім нашим аборигенам зайшли нові технології, дехто он довбеться. Так, більше подобається. Ну, мені, в принципі, байдуже. Мені особисто більше подобається все-таки з, з трубкою. Виходить швидше, не нагинаться. В общем, працюємо так. І це вже зроблена робота. Вчора ввечері завершили повністю посадку. В принципі, на цю площу у нас пішло два дні. Не сказав би, щоб сильно заморились, але все рівно, не знаю, подивлюсь, яку буду площу висаджувати в наступному році, то, можливо, прийдеться купувати вже саджалку, бо ну, на більшій площі об'єктивно вже може не вистачить рук.
В принципі, посадка пройшла нормально, за виключенням лише одного моменту, що от однозубка Любаші дуже багато, от не знаю, напевно, половина такої от хлопушки, просто вони суха всередині повністю. Не знаю, чому так. Там інші сорти, якщо зберігались, в принципі, і вирощувались все однаково, то Любаша, ну от такі от дуже багато, що середня, що крупна, ну в середній трохи менше, звісно, а от крупна, ну, мать більше половини просто викинули, тому що от також тут видно валяється, не знаю, чи порчена, чи висохла, ну, скоріш за все, що порчена. Не знаю, чому так вийшло, можливо, хто в курсі, напишіть. А я ж, в принципі, друзі, буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного міцного здоров'я. Залишайтесь на зв'язку. Хай вам буде гарний врожай.